У бою кожна деталь спорядження вирішує, скільки часу ви зможете тримати позицію. Сьогодні тактичний пояс Kiborg R-1. Широкий, анатомічний, створений під бойові задачі. Основна тканина Cordura Nylon 1000D з IRR просоченням. Її не видно у приладах нічного бачення, вона не боїться стирання, вологи і навіть вогню. Усередині 3D-сітка генерації А1. Вона відводить тепло, амортизує і не вбирає вологу. Щільність 280 грам на метр квадратний. Стабільна форма навіть під повним навантаженням. Жорсткі пластикові вставки з лазер-кат вентиляцією. Товщина наповнювача 10 мм для комфорту під час тривалих маршрутів. Три ряди MOLLE з боків, 4 ззаду. Кріплення для лямок, тактичних сидушок чи карематів. Пояс не сповзає навіть при активному русі. Стропа 50 мм і Fastex Fusion Plastic з подвійним захистом від випадкового розкриття. А головне – можливість вставити протиуламковий балістичний пакет першого або другого класу захисту. Kiborg R1 – це не просто пояс, це основа вашої системи спорядження. Розміри S, M і L. Власне виробництво, маємо гурт і роздріб.